Вона мутує! Не гавкай. Це що таке? Вау! О! <laughs> Манго! Шо? Grow a Garden. А чому все таке зелене? Йоу! Хо-хо-хо! Що за токсичний дощ? Це мій сад. Шучу. <laughs> Ось це мій сад. Ме. <laughs> Да, але в нас з вами є пес. Вау! А в нас тут є яблука. Так, яблучка сюди, мої любі яблучка. Ух, яблука я люблю безмежно. <gasps> Дивися, вона мутує. Вау! Так, ну я її чіпати не буду, нехай мутує. <laughs> З полунички капає вода, але вона не мутує. На жаль. Але в нас тут полуничка мутує. Сюди, да! Ха-ха-ха. А також ви тільки гляньте, яка величезна томато. О-хо-хо-хо! Тут можна її два місяці їсти і не з'їсиш. Офігеть, яка величезна. Ха-ха. Вау! Моя кукурудза! А, почекай! Так тут виходить, що вона завжди буде появлятися сама? О, так це ж взагалі чітко. Тут якась от така мутована. І ще отака є якась. А що це за мутація? Якщо ви знаєте, пишіть в коментах, тому що я не знаю. Да-да-да. Це що таке за шишки? <laughs> А чому у вас воно все таке величезне? Що за гіганти? Hello, мужик! І я хочу тобі дещо віддати. Так, у нас з вами двісті вісімдесят п'ять тисяч майже. Оу, є! А це означає, що ми з вами піднімемо ще більше. І дванадцять тисяч. Да я думав, там буде мільйон. А-ха-ха. А що ми можемо купити? Тюльпан? Ну, тюльпани можна купити. Ой, так, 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 так. Кукурудза. Оу, є. Її купляємо точно. Томати не хочу купляти, а от тюльпанчики двадцять п'ять штук. Давай купляємо все. Підемо і посадимо з вами сад тюльпанів. Моя мама це оцінить. <laughs> А, так ти їсти хочеш, да? Ми тебе погодуємо. А чого ж ти бігаєш? Та сядь, я тебе догнаю. Я тебе догнати не можу, сядь. Ех. Не гавкай. Стій, зупинися. Я хочу, щоб ти не був голодний. Мій пес не буде голодний, тому що він потім може мене з'їсти, якщо він буде голодний. <laughs> А, о, тюльпани. Да, у нас же ж їх багато, то давай будемо собі садити тюльпанчики. О, все, тюльпани є. Тут гайд добавили. Ого, його тут не було. О, тут пети. Ох, да їх тут так багато, так багато петів може бути. Ну, в нас з вами тільки один, це песик, і ми поки не маємо йому назви, але ви можете його назвати обов'язково, якось цікаво. Хе-хе. Як мені його зупинити? Pick up. О, <laughs> а де він? А де мій пес подівся? У нас магазин оновився? О, попкорн. Ой, які. <laughs> Кукурудза, сюди, давай, купляємо все. О, да, кавун. Кавунчик сюди. І у нас з вами знову пішов дощ. Ме.
<laughs> Кавунчик садимо сюди. Садимо нашу кукурудзу. Оп, оп, оп. Я садівник ще той. О, а кіт мені все підливає. Я йому дуже дякую. Ти глянь, як швидко воно появляється. двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ого, на очах. Тюльпани є, томати є. Тільки тюльпани. двадцять тюльпанів. Сюди. І садимо їх ось тут. Як швидко появляються тюльпани. <laughs> Офігеть. Дякую моїм підписникам за поливайку. Вау, яка кукурудза! Чи що це таке взагалі? Да, дивись, яка вона величезна. А, ха-ха, я в шоці. Давайте, поливайте його все. <laughs> Тюльпанчики сюди, мої малесенькі. Вау, дивись, ще одна величезна появляється, да? Да, ще одна величезна. Ох, я в шоці. Так, віддаємо, і скільки ти нам дасиш коштів? Більше ста тисяч, да хто ж міг подумати? Тут у нас нічого немає. Ме-ме-ме. <laughs> Це що таке? Це взагалі що таке? Ти глянь. Як це взагалі можливо? Ти глянь. Ого, я в шоці. І глянь, воно піднімається. Яке воно величезне буде. О! Які величезні томати! Золотий томато! Вау! У мене тут і полуниця, ти глянь, яка величезна стала. А я вже можу його взяти, да? Тобто воно не збільшиться? Це дійсно капець. <laughs> А що це таке? Як взагалі в мене на яблуні появляється блубері? <laughs> Як таке можливо? <gasps> Вау, яке небо! Вау! Мені дуже подобається. Ти глянь, який у нас з вами сад. <laughs> А чому воно почало світитися? Що? Стоп, це в мене? Він коштує мільйон п'ятсот двадцять тисяч? Жесть! О-хо-хо-хо! Вау! Лимон є. Так, лимон, звісно, купляємо. Вау, так воно на величезну ділянку нам дає бонус. А, жестяк. Я думаю, настав час дізнатися, скільки ми з цього всього зможемо підняти коштів. Вау! <laughs> Вау, який він величезний! Да, і якщо чесно, я б таки не догадався, що це таке. Я думаю, цей час настав. Ми з вами повинні підняти мільйон. Так, саме сьогодні ми з вами піднімемо один мільйон, а можливо, даже більше. Так, я хочу тобі віддати повністю все. Давай. Ви готові? Я готовий. Віддаємо йому повністю все, і ми з вами маємо один мільйон шістсот тисяч. А, в нас з вами два мільйона сімсот тисяч. О боже мій. Це дуже і дуже багато. Все остальне, що тільки можна, я його, звісно, візьму. Вау, золоте яблуко, да? Чи що це таке? Що це таке, як його взяти? <laughs> Віддаємо йому повністю все. Так, сто тисяч! Та господи, що ж це за багатство таке?
Ми з тобою можемо посадити яблуню. По-любому купляємо. І бамбук дев'ятнадцять штук. Сюди. Бамбук. Купляємо бамбук сто відсотків. Посадимо наш бамбук, його в нас багато. Яблуню посадимо біля яблуні. <laughs> Як би це банально не звучало, да? Вау! Ти які поливайки! У нас з вами знову ж таки буде величезний бамбук, величезні томати і величезна кукурудза. О-хо-хо! Да, бамбук то піднімається. Let's go! Гепс! <laughs> Ні, я впав. А оце у нас з вами новий челендж, який ми з вами точно повинні виконати. Easy, easy. А, я впав. <laughs> Не так вже й easy. Оп. Оп. <laughs> Ти глянь. Ну, мій підписник казав, що це дуже важкий челендж. Так, я зачепився. Поки він щось не такий вже й важкий. Поки піднімаємося, нічого важкого немає, я впав. Да, колись виконуємо. <laughs> О, так, да-да-да, йди сюди, ми тебе купляємо. О, сто тисяч! Манго! Так! За сто тисяч ми купляємо манго. Я не знаю, воно велике чи не велике. Так от, оп, все, манго ми посадили. А, який в мене сад! <laughs> Воу-воу-воу, манго появляється. <laughs> Це що за поливайки? Навіщо так багато поливайок? Весь сад засадив поливайками. <laughs> Що тут відбувається? <laughs> Це величезна полуниця, я в шоці. <laughs> Так, віддаємо йому все. сімсот тисяч! В нас з вами вже так багато коштів, я в шоці. Наш сад цвіте і пахне. <laughs> Як думаєш, скільки вона буде коштувати? Давай подивимося. І одинадцять тисяч. А у нас тут манго. Давай, манго. Сюди. <laughs> А я можу кудись ось сюди його посадити? Да, я його посадив, все, нехай буде. Золотий томато, я тебе візьму, мій малесенький. Ну, точніше, мій величенький. <laughs> Я багатий, а ну... Так, я багатий. Мільйон сто дев'ятнадцять тисяч. У нас з вами появляється манго. Так, шо? Воно коштує майже п'ятнадцять мільйонів. О, боже мій. <laughs> Я в шоці. Я не встигну, я не встигну, стій! Я не встиг. А. <laughs> О, щось випало. Apple Seed? Тобто ще одне яблуко. А я можу його кудись сюди посадити, да? Да, можна посадити. І як ви думаєте, яка ціна цього золотого яблука? Давай ми з тобою подивимося. А ну, скільки ти віддасиш нам? Так, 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 так. двісті дев'яносто сім тисяч? Хо-хо-хо! <laughs> Він катається на пітушку. Тобі удобненько, мен? Я думаю, да. Якщо ви знаєте, до чого це відсилка, ставте лайк. Да. Це горох, вау! Ми можемо по ньому піднятися? Який він величезний. Піднімаємося. Так, ну нічого важкого немає поки. <laughs> Поки. Easy. Є, я впав!
Ні, все окей, я живий. Що це? Ох, о, поливайка, да? Да, це поливайка. Так, дивимося. А що це таке? А що я взяв? Ножниці? Щипчики? Вау! А я можу тебе взяти? Ти глянь, золота качка. Скільки воно коштує? Ми можемо купити якесь насіння за один мільйон п'ятсот. Ну, в нас є з тобою шість мільйонів. Давай купимо. А чому ні? Ми з тобою купили це насіння. Вау, вау, скільки тут всього багато є. І це ми з вами вже будемо тестити в наступному відео. Я в шоці від того, який у нас з вами сад. І я обіцяю, далі буде тільки більше. Тому дуже дякую за увагу, бажаю вам чудового дня і пока-пока. Вау!